У Дніпрі на алеї Героїв вшанували пам'ять загиблих в Іловайському котлі і погасили нову марку «Вічна пам'ять», яку випустила Укрпошта. На конверті зламаний сонях у полі, в якому росіяни розстріляли захисників України.
Пам'ятний день – це пам'ять загиблих захисників України, тому саме символічно, що саме в цей день ми гасимо цю марку, а соняшник саме є знаком і символом цього дня.
Ескізом до нової марки стала картина відомого українського художника.
Це художник Олег Шупляка. Марка була взята по ескізу картини «Журба». На марці зображен казак, який схилив голову над могилою свого побратима.
За словами організаторів заходу, частину коштів від продажу марки «Вічна пам'ять» передадуть дітям загиблих героїв.
Поштова марка випущена і має благодійну складову. Кожні три гривні з кожної марки підуть на, для дітей погибших героїв. Вартість блоку сімдесят п'ять гривень.
Тираж нової поштової марки – півмільйона екземплярів. Придбати його можна в усіх відділеннях Укрпошти.